Додалась війна, а це означає, що додалась безпосередня можливість у тварин померти в будь-яку секунду, додався голод, додалась окупація, додались території, де ведуться бойові дії. І UAnimals якось з початку ще війни ми для себе обрали працювати з найважкішими територіями. Тобто наші команди евакуації, всі доставки гуманітарки, які ми робимо, <clears throat> перш за все ми концентруємо свою увагу якраз от на територіях, де ведуться зони бойов... де, де є зона бойових дій. І, ну і це страшне. Є регіони, де просто величезна кількість тварин на вулицях, де є їх більше набагато, звісно, там, ніж людей. Є регіони, де тварини, де там собаки їдять котів і, ну, виглядають просто жахливо, це кісті. Ну, от намагаємося вивозити якомога більше. І основна складність навіть на сьогодні в зоозахисті по Україні не в тому, що ми не можемо вивезти, а в тому, що практично немає куди, тому що абсолютно всі притулки переповнені. Там різна кількість тварин, притулки, да, від там Гостомельського, да, який був в окупації більше сорока днів, і вони там топили лід, були пошкоджені все таке інше, там, мені здається, тисячі тварин, до Чернігівського, наприклад, там, мені здається, кількасот тварин.
Ну, приблизно.
Тетяна Диденко там теж, яка втратила свій дім, він згорів, але вона не покидала тварин до останнього, була там під загрозою життя. Тобто історії дуже різні, кількість тварин, звісно, теж дуже різна. Якщо якась нова територія деокуповується, UAnimals дихає в спину зе ес у, ми одразу туди їдемо. Коли Херсон деокупували, ми були там наступного дня, не пустили, ми, тому ми об'їздили Херсонську область, села, настільки дрібніше, деяких навіть на карті не було, але наші активісти там були, розвозили корми, дивилися, яка ситуація. Потім вже пустили. Там був наш президент, далі вже потрапили UAnimals, і ми дивилися, яка ситуація. <clears throat> Сам Херсон, наприклад, зараз в непоганому стані, тобто за нашими даними, по всім заявкам волонтерів та притулків, ми знаємо, що в них все більш-менш в порядку. В області ще ні, тобто там дуже багато запитів, ми їх опрацьовуємо.